Тож, вітання. Христос народився, славімо Його. Прогулялася на території саду при монастирі. І сьогодні італійці і весь світ християнський святкує не тільки народження Ісуса, да, а народження світла на планеті Земля, да, Його світла, яке очищає нас від всієї темряви. І монастир так збоку, я повторюю, ще 2 роки тут майже проживала. З українцями нас тут прихистили, Боже благослови кожного італійця, які волонтерили тут, допомагали, підтримували. Є така унікальна ще Тіна, дуже хороший приклад для наслідування, сеньора Тіна. Ну і якось не хочеться сеньорою називати, вона як дівчинка, свої 90 плюс. Вона ходить в спортзал тричі. Вона є волонтером, преподає італійську мову ще, якщо треба, підвезе, і благословить, ну, і словом, і підтримкою. Тож Господь хоче цього, да? Тож все в нашій голові ці програми. Рекомендую лекції Кіри Ван Ліф, і вона проговорює і собі нагадування. Бо темрява зачасту забиває інформаційно цей простір любові і хоче вивести на свої шляхи, але шляхи цього світу – це не ті шляхи. Ісус хотів показати Реньо, це небесне царство, да? І він каже, я нічого не роблю, поки не побачу Отця творящим. Тобто, що ми йшли кудись, Господь дуже нам показати, і що ми, можливо, що підтвердження, що ми йдемо правильним шляхом. Да? І Господь покаже, Він і кольором відповість, і через людину, і через телебачення, навіть через тварин відповідає. Взагалі дуже люблю це місце, бо воно таке енергетичне. І ходила до водоспадів сюди, тож Різдво вчора відмічала з сеньорою, в якої 2 рази в тиждень працюю, скажімо так, допомагаю їй. Хоча дорога до неї вона тривала, була і 3 години, і навіть більше. Дивлячись, як працює транспорт, бо буває 3 транспортами добиратися. Дуже подобається архітектурне рішення, там вверху монастир, да, це вища споруда повинна бути духовна. Відповідно, тут церква двох братів-лікарів і така мандала, вау, якою я просто завжди була в восторгі, бо я мандалу і малюю з молитвою. Хочеться ще додати жовтий колір в відео. <laughs> І Дух Святий йди туди. Хай трошки машини роз'їжджаються, маса закінчилась. Отакі тут вау, мандаринчики. Апельсинчики, вони є такі прямо фреш, такі, що їх чавиш, і вони прямо сік тече і тече. А що нам, українцям, то дивно. Але тут є такі дерева, які кажуть, є в Одесі. В Одесі, до речі, не було. Дякую Богу за все.
за цю красу, те, що ми бачимо, за те, що ми чуємо. Важливо дуже дякувати, да? Починаючи вже зранку, за те, що ми живі, здорові, бо можемо і не проснутися. Тож в цьому плані вдячне серце, воно Богу як благоухання, да? І щире, як Давід. Бо Давід навіть в своїх гріхах, він також, пишучи псалми, він писав про свої випробування, як він то все проходив, він очищав себе, Духом Святим прочищався, да? Каявся, тобто був щирим. Таким є і український Давід, я б сказала, да, Іван Подвишах, рекомендую проповіді. Дуже щирий в своїх проповідях. І також рекомендую проповідь Андрія Шаповалова, який також з перчиком проповідує, і він каже, як донести істину тим, хто вживає наркотики, діти пастирів, які бачать, як їхні батьки за кафедрою там проповідують, а потім ідуть б'ють своїх дітей чи жінок, да, і якісь там ще можуть бути вивихи і скаження, да, тобто випробування. І діти якось занурюються в алкоголь і так далі. Каже, щоб вивести його, треба інша атмосфера, да? Правдива атмосфера, а не якесь окозамилювання. О, дуже хочеться засняти трошки італійська мова в кадрі, да, літургія Наталі. І такі ворота, да? Щось Дух Святий сказав, зайди і вийди, да? А ворота про що? Це захист. Ці ворота зачасту треба, Дух Святий, ну, в Біблії написано, непрестанно молітесь. І нещодавно я відчула такі потужні атаки на себе, тому що чим ми дужче зростаємо Богові, тим можуть бути сильніші атаки. І написано, що нечисті духи, які з нас виходять, коли ми там каялись, може, годів 10-20, вони можуть також повертатися, вони десь там ходять по безводним місцям, а потім можуть повернутися. А це наші екзамени. І зачасту то нелегко. Я розумію, що стоп, я тут сама себе здивувала, да, в негативному плані. І розумію, що треба молитися, так що це кожному слово про те, що непрестанно молитися, ну, ця молитва в духові навіть без прояв слів, тобто ви можете просто всередині свого серця молитись, Господь чує. Він, до речі, нечестивий не чує <laughs> наші думки тоді. Він може навіювати якісь додаткові. І це постійна боротьба і добра і зла, повторюсь, Керолайн Ліф, вона каже, через те дуже важлива ця молитва в духові, закодована молитва, або пісня, наприклад, зараз Дух Святий співає через мої уста, звукова.
Говори кожному індивідуально через звук. Це щось може дати кожному індивідуально своє, свої слова, ну, свої закодовані звуки, слова. Вони там їх багаторівневі, да? Але моліться, щоб це Дух Святий давав, звісно. На жаль, є і темрява молиться таким закодованим, але то не туди. Відповідно, вони потім жнуть наслідки своїх так званих молитв, бо то йде вже прокляття на їхніх дітей також. Тож потім вони починають усвідомлювати, що то не туди. І один свідок, свідетель нечестивий, ну, був нечестивим, як свідетель, свідоцтво сатаніста є таке в інтернеті, наберіть. Це, до речі, рекомендувала, рекомендую також пророчеські молитви Яни Тітова. Вона казала, він може більше сказати, <laughs> чим любий християнин. Да? І він каже, він приходить, наприклад, чувствує атмосферу, що там взагалі <laughs> не треба й молитися грязно, як вони моляться, да, в темрява. Каже, чую, що нема атмосфери Божої любові. А є ідея, і він розуміє, що тут треба попроклинати. І вони тоді починають там всі слова погані вивільняти, щоб людям не донеслась та істина, яка в церкві. Через те дуже важлива ця закодована молитва нам, християнам, особливо в останні часи. Співай, Дух Святий, що ще важливо. Нашому мозгу то якби так логіка починає спрацьовувати, а про що то? На якій мові ти співала? Переклади, да? Дух Святий, переклади кожному індивідуально і дай кожному свою відповідь, да? Ви відчуєте в духові підтвердження, що це було про то, що може ця пісня бути на тисячі рівнях. Тобто, якщо тисячі людей почули це відео, да, він тисячі індивідуально відповість через той звук. Ось скоро розквітне мімоза. Вона вже так, в процесі. Там, де я проживаю, вона вже ось-ось. Взагалі на 31 січня вона тут була розквітла. Тут дуже круто. Тож, в коментарях порада, ведіть свої духовні щоденники, кліп по водам. Вже так <laughs> Дух Святий пропустив світло через мене. І слава тобі, Боже, Дух Святий, веди кожного індивідуально, хто притягнув це відео, і ваші сім'ї. Торкнись, Дух Святий, кожного твоєю любов'ю, твоєю мудрістю, твоєю неповторністю для кожного. Да?
Бо ти є вода жива, ти є та манна з неба. Вкусите и видите, як благ Господь. І пам'ятаємо про обнулення причастя, да, яке теж дуже важливе. І символізм Різдва, зелений і червоний колір — це про кров Ісуса, яка очищає нас від всякого гріха. І це про те, що